Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні ми з вами розберемо асану, яка вважається базовою, але у багатьох викликає труднощі. І ця асана, як ви вже прочитали в назві відео, ЧАТУРАНГА ДАНДАСАНА. Також нагадаю, що в такого типу відео, де ми конкретно відбудовуємо одну з асан, ми не зупиняємося з вами ні на диханні, ні на руханці, тільки відбудова. Але перед тим, як ми розпочнемо, обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал, це дуже допомагає розвитку українськомовного YouTube. І також пишіть в коментарях, яку відбудову асани ви хочете бачити наступною. Чатуранга вважається однією з найбазовіших асан, і вона також є одним з елементів зв'язки віньяса. Це коли ми робимо чатурангу дандасану, потім робимо собаку мордою вгору і собаку мордою вниз. Що стосується впливу цієї асани на наше тіло, то він супервеликий. Ця асана пропрацьовує абсолютно все тіло, робить сильнішим наш центр, наш кор, також класне пропрацювання йде м'язів рук, м'язів ніг, і ця позиція реально трошки заспокоює нервову систему за рахунок того, що ви зосереджуєтеся на ній, і прям вся напруга і все навантаження розподіляється по всьому тілу. Говорячи про навантаження, я маю на увазі як фізичне, так і моральне. І зараз перейдемо безпосередньо до її відбудови. Відбудовувати будемо двома етапами. Перша частина у нас буде для тих, кому прям супер важко. Це буде чатуранга з колін. Ми трошки її облегшимо. І друга варіація повна, така, як вона повинна бути. Починаємо відбудови чатуранги ми з пози посоха або просто високої планки. Ми ставимо долоні під плечима, пальці рук широко розкриваємо. І стопи ставимо на активні пальці, вирівнюємо ноги, п'ятами тягнемося назад, не провисайте одразу тут вниз або вгору не виштовхуйте себе, зайдіть вже коректно в це найперше положення, з нього все вийде. І тепер робимо глибокий вдих, легша зараз варіація буде. Ми відпускаємо коліна на килим, таз залишаємо вгорі, тримаючи весь час центр зібраний, м'язи тазового дна підтягнутими. І зараз головний рух, як на мене, бо частіше за все помилку роблять саме тут. Ми розкриваємо лікті назад до себе і з видихом тягнемося ліктями вздовж корпуса, відпускаючи себе вниз. Таз залишаємо, лікті торкаються ребер. Угу. Давайте ще раз спробуйте. У нас тут працює тріцепс, не біцепс. Ми звикли з вами в школі, в університеті робити відтискання, лікті розкривати в боки. В чатуранці це величезна помилка, бо розкриваючи лікті в різні боки, у нас задіюється біцепс. Конкретно нам тут потрібен тільки ваш тріцепс. Тому ми робимо ось цей рух, коли розвертаємо лікті до себе. Таз тримайте і знову відпускаємо себе вниз. Не просідайте тазом ось таке положення. По-перше, це супер важко вам же тягнути і тримати свій таз, який вже вниз пішов. А по-друге, це неправильне положення, тому намагайтесь тримати таз вгорі.
І ще раз. Переходимо на позу посоха. Добре тримаємо центр, глибокий вдих, відпускаємо коліна вниз, розвертаємо лікті і м'яко відпускаємо себе з видихом. Намагайтесь не низько йти поки що, а тримати себе тут, відчути силу в руках та фіксований вгорі. Угу. І давайте ще раз третій зафіксуємо. Переходимо, штовхаємо п'яти назад, глибокий вдих, центр зібраний, відпускаємо коліна вниз, таз вгорі, лікті розвернули і на видиху лікті тягнуться вздовж ребер, вздовж тулупа. Прекрасно. Піднімаємо себе вгору. Є. Коли ви в себе вже піднімаєте, ви прям реально відчуваєте, як дуже сильно працює трицепс. Це правильне положення. І тепер переходимо до складнішої варіації. Навіть кому вже це складно, я дуже раджу спробувати і складнішу варіацію, бо на моїй практиці були випадки, коли люди не роблять чатурангу з колін, але роблять повну варіацію і все чудово виходить. Можливо, це ваш випадок, тому давайте пробувати. Переходимо знову в позу посоха. Так, довитягуємося, робимо глибокий вдих, розкриваємо лікті одразу, переводимо корпус трохи вперед. У нас таким чином грудний відділ повинен бути на одному рівні між долоней. І з видихом, згинаючи лікті, відпускаємо себе. Прекрасно. Можна тут себе відпустити собаку мордою вгору, довитягнутися, або просто відпустити себе вже вниз. Сходьте, це зараз не важливо, важлива конкретна відбудова. Давайте ще раз. Переходимо з вами на планку. Глибокий вдих, добре тримаємо центр, переводимо трошечки вагу вперед, прямо на півпальці, корпусом подаємо себе вперед, лікті у нас розвернуті назад і на видиху відпускаємо себе. Прекрасно. Потягнулися. Супер. І давайте третій раз. Трошки відпочиньте, потягніться, розслабте руки, трицепс, спину, шию. І переходимо знову в позу планки. Стопи активні, центр, глибокий вдих, перевели вагу вперед, розвернули лікті і пішли ліктями вздовж тулупа. Прекрасно. І далі вже відтискаємо або повністю залишаємося. Є. Сподіваюся, у вас все вийшло. Чатуранга така позиція, яку треба постійно відбудовувати. І чим більше будете її практикувати, тим краще і легше вона буде у вас виходити. Запам'ятайте собі такі ключові маркери, на які ви звертаєте увагу, такі, що у нас центр підтягнутий, корпусом подаємося трохи вперед, обов'язково розвертаємо лікті і намагаємося ними торкнутися прямо до своїх ребер вздовж тулупа. Давайте фінальний раз відбудовуємо і на сьогодні все. Переходимо в позу планки. Глибокий вдих, перевели вагу вперед, лікті розвернули і пішли вниз. Намагайтесь зберігати одну рівну лінію.
І потім відтиснути себе. Сподіваюся, у вас все вийшло. Чатуранга – важлива позиція, яку, знову ж таки, повторюсь, варто практикувати, бо у всіх зв'язках, всіх видах йоги вона присутня. Так що класних вам чатуранг, рівнесеньких, сильних і до зустрічі в нових відео. Намасте!